Ліна Костенко. «І все на світі треба пережити». І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка й гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Отак, як є, а може бути й гірше, і може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не зрікся, не будь рабом і смійся, як рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.